Олег, ну можна констатувати, що ви фактично одною ногою вже в чемпіонській корзинці.
Давайте. Спорт і взагалі футбол — це така справа, тут не треба бігти попереду. Завжди давайте ми фактично оформимо це чемпіонство. І все. Саме головне, що ми сьогодні зробили, це те, що я хлопцям сказав, що все залежить від нас. Тепер перед останнім туром моя команда зробила так, що все залежало від нас.
Ну, менше з тим, вас в останній грі задовольнить навіть нічийний рахунок.
Ну, я взагалі ніколи не розумію, як може задовольнити нічия. Ні, ми, звичайно, будемо грати на перемогу. Якщо це заздалегідь неправильна позиція, якщо виходити грати на нічию. Тому, звичайно, ми будемо хотіти виграти, а там вже, ну, як.
Постфактум, стосовно вашої відсутності на минулій грі і як наслідок, чи в принципі поразка вашої команди. Це, на ваш погляд, було пов'язано, хоча з огляду на те, як відбувалися події, і не скажеш, що ФК Легія випадково перемогла.
Та ні, ви знаєте, я переглядав відео в онлайні і можу хлопцям сказав, що, в принципі, якщо взяти, розібрати гру, ми по змісту гри виглядали краще і как би, ну, володіли перевагою. Але оці моменти, тому що футзал не вибачає, да, оці моменти в захисті, там, де стандарту нам забили гол, там, де у нас гравець трошки, я ж кажу, трошки виключився з гри. Оці такі нюанси футбольні в нас наказала команда Легія і отримала результат. Тому, в принципі, я не думаю, ну, звичайно, хотілося бути з командою, відчувати той градус гри, який, коли тренер і команда дихають одним повітрям на лавці, це дуже важливо. Але я мушу визнати, що, в принципі, ми зіграли непогану гру, але не отримали бажаний результат, скажімо так.
По сьогоднішній грі, в принципі, кинулося в вічі, що десь знекровлена була команда Гріфін суперників, тому що ряд ключових гравців, виконавців були відсутні. Я вже там не кажу про Шевченка, про Маду і там і ще решта. Ну, очевидно, це мало сьогодні вплив на хід поєдинку.
Ну, звичайно. Звичайно, я впевнений, що команда Гріфін, якщо б була в повному складі, більш потужний опір би нам створила. І ті футболісти, яких ви перечислили, да, вони лідери команди і вони впливають на гру. Але, ви знаєте, спорт дуже багато таких випадків знає, коли ті там 5-6 гравців, які тут б'ються, вони достають із себе резерви і іноді виробляють дива. От я дуже не хотів би, щоб це диво трапилося сьогодні. І слава Богу, що для нашої команди, що цього дива сьогодні не трапилося.
Ну, таке диво трапилося у грі Гріфін Віатек, коли команда поступилася Віатеку, з яким вам грати останню гру. Ну, а наразі з перемогою.
Дякую, дякую.